Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайсь до голосу зойку мого, О, мій царю та Боже Ти мій, як до Тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до Тебе та буду чекати, бо Бог ти не той, що несправедливости хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш Ти. Погубиш ти неправдомовців, кровожерну й підступну людину, обридить Господь, а я в ласці великій твоїй додому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм, провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів, признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть, за їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє, бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його як щитом. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайсь до голосу зойку мого, О, мій Царю та Боже Ти мій, як до Тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до тебе та буду чекати. Бо Бог ти не той, що несправедливости хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти, погубиш ти неправдомовців. Кровожерну й підступну людину обридить Господь, а я ласці великій Твоїй додому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів, признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть, за їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє, бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його як щитом. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайсь до голосу зойку мого, о мій царю та Боже Ти мій, як до Тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до тебе та буду чекати, бо Бог ти не той, що несправедливости хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти, погубиш ти неправдомовців. Кровожерну й підступну людину обридить Господь, а я ласці великій Твоїй додому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів, признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть, за їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє, бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його як щитом. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайсь до голосу зойку мого, О, мій царю та Боже ти мій, як до Тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до тебе та буду чекати, бо Бог ти не той, що несправедливости хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти, погубиш ти неправдомовців. Провожерну й підступну людину обридить Господь, а я в ласці великій Твоїй додому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів, признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть, за їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє, бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його як щитом. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайсь до голосу зойку мого, О, мій Царю та Боже Ти мій, як до Тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до тебе та буду чекати. Бо Бог ти не той, що несправедливости хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти, погубиш ти неправдомовців. Кровожерну й підступну людину обридить Господь, а я ласці великій Твоїй додому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів, признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть, за їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє, бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його як щитом. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайсь до голосу зойку мого, О, мій Царю та Боже Ти мій, як до Тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до тебе та буду чекати, бо Бог ти не той, що несправедливости хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти, погубиш ти неправдомовців. Кровожерну й підступну людину обридить Господь, а я ласці великій Твоїй до дому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів, признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть, за їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє, бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його як щитом. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайсь до голосу зойку мого, О, мій Царю та Боже Ти мій, як до Тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до тебе та буду чекати, бо Бог ти не той, що несправедливости хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти, погубиш ти неправдомовців. Кровожерну й підступну людину обридить Господь, а я в ласці великій Твоїй додому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм, провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів, признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть, за їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє, бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його як щитом. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє, зрозумій. Прислухайся до голосу зойку мого, О, мій царю та Боже ти мій, як до Тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до тебе та буду чекати. Бо Бог ти не той, що несправедливости хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти, погубиш ти неправдомовців. Кровожерну і підступну людину обридить Господь, а я власть великій Твоїй додому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм, провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів, признай їх за винних, о Боже, через свої заміри, хай упадуть, за їхні великі злочинства, відкинь їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. А всі, хто надію на тебе складають, Хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє, бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його як щитом. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайсь до голосу зойку мого. О, мій царю та Боже Ти мій, як до Тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до тебе та буду чекати, бо Бог ти не той, що несправедливости хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти, погубиш ти неправдомовців, кровожерну й підступну людину обридить Господь. А я, в ласці великій Твоїй, додому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів, признай їх за винних, о Боже, через свої заміри, хай упадуть, за їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони. І ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє, бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його як щитом. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій, Прислухайся до голосу зойку мого, о мій царю та Боже Ти мій. Як до Тебе молитися буду, Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до тебе та буду чекати, бо Бог ти не той, що несправедливости хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти, погубиш ти неправдомовців, кровожерну й підступну людину обридить Господь. А я, в ласці великій Твоїй, додому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів, признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть, за їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони. І ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом.